У Сілезькому воєводстві є центри інтеграції іноземців ЦІЦ, місця підтримки для іноземців, які легально перебувають у Польщі. ЦІЦ допомагають не лише іноземцям, вони також надають підтримку вчителям, посадовцям та роботодавцям, усім тим, хто сприяє інтеграції. ЦІЦ підтримують легальну міграцію і є прозорими та контрольованими інформаційно-консультаційними центрами. Вони надають консультації з повсякденних і адміністративних питань, а також з питань працевлаштування. ЦІЦ також надають конкретні послуги. Допомога включає вивчення польської мови, адаптаційні курси, консультування, а також психологічну та юридичну підтримку для тих, хто має дійсні посвідки на проживання. Згідно з дослідженнями Центру вивчення громадської думки ЦЕБОС, поляки очікують, що іноземці будуть володіти польською мовою та будуть знати польські норми. Діяльність ЦІЦ відповідає цим потребам. Ми працюємо за принципом «вимагаємо та підтримуємо». Разом будуємо інтеграцію. Дізнайтеся більше. ЦІЦ для вас, для нас, для нашого спільного майбутнього.